Діти, а зараз ми будемо працювати, готувати вашу ручку до письма. І я вам таке підготувала завданнячко, яке зветься «Прикрась ялиночку». Ви бачите, там лінії є косі, є кружечки, є зірочки. І вам треба правильно олівчиком всі ці лінії провести.
І очі.
Ми шукаємо, що, Євген? Тінь сніжинки, да?
Так.
Так. І Ілона шукає тінь сніжинки. А я потім перевірю. Молодець, молодець. Євген, тепер стри те, що ти зробив. О, яка чудова робота. Можна знову працювати, правда?
Так.
Але ми беремо інший малюночок. Ця сюди, ця сюди. Молодець, Ілона. Ану, стирай, бери й ти. Бери, стри. Так.
І воно правда клас.
Так. І відкладемо в сторону, хай просихає.